Сьогодні ми поговоримо про булінг, а також про те, як його розпізнати, куди звертатися і що робити, якщо ваша дитина потерпає від булінгу. Одним із серйозних викликів, з яким стикаються батьки і діти під час повномасштабного вторгнення, є булінг у школах і дитячих садках. Через це дитина може відчувати страх, приниження, тривогу, а також бути соціально ізольованою. Це призводить до втрати інтересу до навчання та проблем у спілкуванні з однолітками. Навіть під час дистанційного навчання проблема булінгу не зникла, а онлайн-цькування набуло нових форм. Важливо розуміти, що далеко не кожен конфлікт є булінгом. Булінг – це тривалі повторювані дії. Типові ознаки булінгу охоплюють систематичність, цькування, яке повторюється регулярно, наявність сторін. У булінгу завжди є кривдник, булер, потерпілий, жертва і спостерігачі. І наслідки. Дитина може зазнавати психічної та фізичної шкоди, відчувати приниження, страх, тривогу, підкорятися інтересам кривдника або бути соціально ізольованою. Цькування може мати різні форми: фізичну – підніжки, стусани, завдання тілесних ушкоджень, психологічну – принизливі погляди, жести, поширення образливих чуток, ігнорування, шантаж, економічну – крадіжки, пошкодження чи знищення особистих речей, вимагання грошей, сексуальну – принизливі погляди, жести, зйомки в роздягальнях, сексуальні погрози, або мати форму кібербулінгу, приниження за допомогою електронних пристроїв та мережі. Якщо ви помічаєте те, що ваша дитина має неочікувані синці, пошкоджені речі, пригнічений настрій, вибирає довгий нелогічний шлях до школи або додому, втрачає апетит, погано спить, отримує погрози в соцмережах, це може свідчити про те, що вона потерпає від булінгу. Важливо негайно вжити заходів, щоб допомогти вашій дитині. Не ігноруйте ситуацію та в жодному разі не займайте позицію, де дитина повинна самостійно розв'язати цю проблему. Спілкуйтеся з нею, підтримуйте її і зверніться по допомогу до вчителів, психологів або до інших фахівців. Також може трапитись таке, що ваша дитина виявиться кривдником. На це вказують наступні ознаки.
Ваша дитина легко зривається на негативні судження або дії щодо інших людей, навіть через дрібниці. Їй подобається обзивати, ображати, висміювати або бити інших дітей. Вона краде або псує речі інших дітей, жорстоко поводиться з домашніми тваринами. Виявіть спокій і поговоріть про ситуацію, щоб зрозуміти мотиви її поведінки. Дайте зрозуміти, що булінг неприпустимий і має серйозні наслідки. Поясніть, що за булінг передбачена адміністративна відповідальність. Поділіться спостереженнями, попросіть допомоги у вчителів та адміністрації школи для розв'язання проблеми. Якщо ви відчуваєте, що ситуація стає неконтрольованою, зверніться по допомогу до психолога для отримання індивідуальної консультації та рекомендацій. Підтримайте дитину. Покажіть дитині, що ви готові допомогти їй змінити поведінку та розвиватися як особистість. Пам'ятайте, ви завжди можете зателефонувати за номерами, які ви бачите зараз на екрані. Бережіть себе та своїх дітей.